14-й день в Канаді, 27 червня. Сьогодні вівторок. І дуже гарний день, як на мене, а гарний тим, що я сьогодні напрацював купу годин на роботі. <laughs> Замаханий. Замаханий, ясно, що. Встав я зранку, як завжди. Трошечки поспішав, каву не встиг допити. Не встиг допити каву, але їсти собі зготував, взяв собі гамбургер, салат з картоплі. Так що їсти собі взяв і полетів скоренько на автобус. Приїхав я вчасно. Приїхав я на 8 ранку сьогодні. Робота почалась з 8 ранку, і ми все зробили до обіду. Пообідали, і після обіду я поїхав на другий об'єкт. Неподалік курорту, навіть не курорту, а місця, стадіон, де спортсмени стрибають на лижах. Стрибки на лижах вдалечину чи в висоту, я там. Цей спорт не для мене. От я там був. І там я кріпив сітку. Кріпили ще з одним хлопцем сітку металеву до стіни. Завтра будемо штукатурити. І сьогодні тут треба було підзакінчити. Ми використали всі матеріали, всі кутники, все зробили, що могли. Закінчили сьогодні роботу в 18:50. Так що в мене сьогодні 10, майже 11 годин, без 10 хвилин. Мінус обіди, там вийде 10:20. Отак. Норм, спокійно все пройшло, без ніяких ексцесів, все гарно, робота. Робота проста, якщо чесно. Робота проста, просто важковата. Важковата. Вже <clears throat> сьогодні, до речі, говорив з одним хлопцем, з яким познайомився. Ну, як хлопцем, мого віку, 30, 36 років вже. <laughs> Вже давно не хлопці. Дзвонив до мене, питався, чи є робота. Так що я поговорив з начальником, і він, наприклад, не проти. Зараз робота є, я думаю, що він візьме. Якщо ще комусь цікаво, то з радістю порекомендую. Робота на перший час то суперова. Нічого там супер складного нема. Просто робиш те, що треба, і все тут. Любий чоловік справиться, ну, я вважаю. Гарна новина є, забув вчора сказати. Калгарі, місто, в якому я, зайняло 7 місце в світі по рівню життя. Отак. 7 місце в світі. Це дуже хороша цифра. Ванкувер на 5-му, трошки обігнав, а Торонто на 9-му.
Так що Калгарі, ну, насправді, я задоволений поки що Калгарі, так як я тут недовго, то я задоволений максимально. Все мені подобається, все мене влаштовує. І затримки всякого там метро, що було, то мене не тривожить. Все відмічено, тут навіть в Гуглі, якщо вибираєш маршрут, є зауваження, там, наприклад, на такій-то станції не працює тревелатор чи ліфт. Я перше думав, що якась помилка, може там не буде їздити метро, а ні, там просто пише, що на тій зупинці не працює ліфт. І щоб інваліди були в курсі, що вони там не зможуть добратися. От, сьоме місце. І ще одне, теж мені вже в Ютубі дали пораду. Хороша порада називати відео не отак. Перший, другий день, третій день. Ну, я так і буду називати, бо іменно мені дні цікаві, це ж мій відеощоденник. І в основному це для мене. Але називати, що я зробив на протязі дня, ну, що відбувалося, щоб зразу по назві було видно, чи варто його відкривати. Отак. Зараз вже ванна в мене набирається. По порядку. Приїхав, повечеряв, дуже смачно мене нагодували знов. Блін, навіть не знаю, треба вже потихеньку шукати житло, бо до такого можна привикнути. Нагодували смачно і зараз йду скоренько в ванну, полежу, м'язи трошечки розслабляться. Бо завтра я маю вийти на 7 ранку. І їхати мені звідси майже 2 години. Ну, десь так і буде. В 7 ранку я вже маю бути на роботі. Завтра будемо цілий день штукатурити, так що робота буде. Супер. От так. Так воно мій день.